Коли ми говоримо про вік 2-3 роки, 6, тут є декілька різних етапів розвитку мозку. Саме приблизно в 4 роки спосіб мислення у дитини уже образний. В цьому віці починає розвиватися круто фантазія, і її потрібно підтримати. Якщо 3 роки ми говоримо про образно-дійовий, коли дитина може взяти паличку і сказати: у мене є чарівна паличка в руках. Або дітям в класі треба сказати маленьким: полетіли як літаки. Жжж. І якщо вчитель не політає з ними, вони не полетять. А в 4 роки можна сказати: а тепер всі на посадку. І вони так бжим. Це просто різні способи мислення. І до десь 5, 5,2, 5,5 максимум років у дитини бурно розвивається фантазія. А далі вона думає уже досить шаблонно. І в 6 років, 7 років, коли діти йдуть в школу, вони мислять уже шаблонно. І якщо ми не дамо поштовх в цьому віці від 3 до 4, найголовніше, 5, 5,5 років, марно сподіватися на круто розвинену фантазію наших дітей.